Вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна, і я з Вінниччини. Почала я помаленьку переносити свої рослини в цю пристройку, що ми будували літом. Буде така <clears throat> зимня тепличка. Трохи оббили цим блістяшкою цією, утеплителем стіни, бо щекатурити вже не було коли. Потолок ми теж отак на скору руку: клійонка, доски і зверху ця вата строїтельна, ця мінвата, да? Утеплитель. Там кинули кілька слоїв, щоб тепло зберігалося. Помаленьку заношу свої рослини. Ще не всі тут, сьогодні заносила велику часть, їх треба всі буде привести до ладу, бо вони в тій теплиці літній були ще до цієї пори. Трохи росли, ну вже ще було сонечко, то ще було нормально. А зараз вже показує 5 градусів тепла днем, 11, 8 тепла днем і 3, 2 ночі. Це вже буде з четверга, сьогодні що 6 листопада. Там далі дивлюсь вже похолодання, пониження температури. Ну і через те, що відключають світло, я взагалі думала, що там включу в ту тепличку дуйчика і буде собі вона зимою грітися, ну, рослини. Але через те, що світло будуть відключати на 3 години з половиною, а зимою, напевно, і більше, то вони просто там замерзнуть тій зимою. Тому я прийняла таке рішення. Тут у нас що така, ну, хата тут до стройки, я показувала відео, що ми тут робили. Ну, на крайняк, якщо не буде ні світла, ні газу, то в цьому кутку я ще планую поставити буржуйку. Ну, поки що є ще світло. Якщо навіть світла не буде, то в нас тут йде кухня. І я буду відкривати оце вікно, включати газ, і з кухні <laughs> буде сюди тепло йти. Так я планую рятувати свої рослинки зимою. І що в мене їх дуже-дуже багато, і всіх треба врятувати, бо в мене тут тільки, ну, напевно, з 20 сортів традисканції є різні. Ну, огляд я вам потім колись зроблю. Зараз вечір, бачите, там ніч, ніч, як внук каже. Буду займатися Посадкою рослин. Дочка там з малими бавиться, а я собі в своєму маленькому <laughs> будущому <laughs> зимовому саду, да, вже зимовий сад, буду садити хризантеми. Я не збиралась зробити відео, але мені сподобалася посилочка, яка прийшла мені сьогодні, вчора, сьогодні я її забрала. І дивіться, які гарні черенки хризантем мені прийшли. Ось, дивіться, вони всі такі прям, ну, чудові. Це нові сорта. Я вірю, що це ті сорта, які мені потрібні. Бо листя відрізняється, от високоросла. Воно так і видно вже з брунькою черенок. Оце черенок високорослий. І там ще є черенки і горшечні, і це горшечних я багато замовляла, а високоросла це, скоріше за все, як вона називається? Червона, червона, червона. Такими голочками вона має цвісти. Такою зірочкою такою. А ці багато я позамовляла саме горшкові. Вони, я думаю, відповідають своїй назві. А що це за жучок приїхав? А, слимак приїхавши. Треба викинути. Так, що я вам хочу сказати? Дуже зручно, бо от черенок, ну і гарні черенки, бачите, доглянуті, з любов'ю вирощені. Тож не думаю, що мене обманули і що сорт не відповідає назві. Ось така етикеточка. Космо Пінк 519. Дуже зручно, тому що навіть отако забираєш цю етикеточку і наклеюєш зразу на стаканчик, і потім садиш цю рослину. Ось я вже зробила. Дуже зручно. Назва зберігається, і рослинка, ну, під такою назвою буде рости. Справді дуже гарні черенки. І я довольна. Чому я довольна? Це у нас хто?
Помаранчева. Помаранчева, ну це горшкові все. Тому що я замовила була в Добродарі по 27 гривнів <laughs> черенки, дивіться. Оце це в Добродарі, отаке воно. Непонятно що. Ну, мало того, ладно, так як з тою полуницею, що там воно прийшли без корінців, ну вона якось там поприживалася ще через одну. Ну, тут вони, походу, будуть, не знаю, виживуть, не виживуть. Ну, ще сорт не відповідає. Дивіться. Так, це в нас хризантема рожева Рока Пінк. <clears throat> Я спеціально зайшла в інтернет подивитися, що воно собі появляється. І в результаті у нас ось такий гудзики. Це мультифлора. Ну, можливо, є ще високий, бо воно якесь на мультифлору не похоже. О, таке о, щось. Багато-багато, бачите, бокових цих попускало. І ось таке. Можливо, це. У мене мультифлора є ось така, точно така гудзиком. Можливо, є високорослі сорта такого гудзика. Але це ніяк не назва ось цього сорту. Там вона рожева по назві і квітка велика. Ну, я вже поняла, що вони що-небудь насадили і наклеїли різні ці з назвами етикетки. Ну, подивлюсь, можливо, тут буде якийсь такий сорт, що в мене немає. Бо я хризантемами тільки почала займатися. Ну, таке в Добродарі прислали мені. Замучене, нещасне. Сподіваюся, що воно повідживає. Ну, можливо, воно не буде однакового сорту, однакового кольору. Можливо, буде щось різне. Ну, подивимося, що з цього буде. Це Добродар. Там вже щось цвете. Що це називається? Тула Айві. Тула Айві. Щось мене терзають смутне сомнення. Ну, зараз гляну в Google.
Да. <laughs> Точно. Оце цей сорт точно так і є. Да. Зібрати колекцію красивих, красивих рослин вкрай важко. У нас дуже-дуже багато шахраїв. Добродар. Це добродар. Не купляйте, не купляйте, бо лоханетеся і все. А цю хризантему я купила в агромаркеті. Ні, це не ці. Вона виросла велика, але я, так як я перший рік їх сажу, ще не знаю всіх тонкостей. До цієї пори я не вирощувала хризантеми. В мене була одна хризантема, яка постійно була на дворі, там бабушкина ще вона росла. Це тільки там час від часу, що пересаджували, коли вона вже пропадала. І все. Це так я не увлікалася. Ну, через те, що зараз дуже багато різних красивих хризантем є, то я загорілась ними. Це один виріс великий з черенка в стебло, і воно прямо аж на землю лягло, бо воно в горщику в мене було. <laughs> Я обрізала, повстромляла квіти в землю. Ну, вона собі буде тут ці квіточки цвісти, а то я пущу на черенкування, то стебло велике. Поріжу на кусочки, поставлю в землю, хай черенкуються. А квіти просто жалко було викидати. Да, вони замучені, не такі, як ото виставляють в інтернеті люди. Ну, це мій перший опит, я вже буду знати на наступний рік, як їх правильно виростити, щоб вони були красиві. От за цією квіткою я так ганялася довго. Її в продажу, ну, знайти складно. Я дуже нею загорілася, ну, купляла теж, ну, обманювали мене, висилали не те, що потрібно. Ну, на силу. Ну, в агромаркет не обманув. Прислали те, що я хотіла. Я не ожидала, що <laughs> воно буде таке, як треба. Ну, я довольна отакою замухришкою, я довольна. Вони собі тут будуть помаленьку в землі розцвітати. Можливо, пустять корінчики. Я вторік садила горшкову білу хризантему, теж квітку всунула була в землю. І ви знаєте, вона прийнялася і зацвіла.
Я маю в виду, розквітла, а потім ще корінь пустила, то я ще мала маточник. Тож я собі ці поставлю, а то в тому то стебло хай собі нарощує систему свою корневу і ці черенки. Так, тут мене трошки відвлікли, бо хованки граються. <laughs> Дочка сюди прибігла, сховалась за мене, туди, назад. А малі звідти виглядають і все: "Мама де? Мама де?" Хованки граються. Кажу: "Не знаю, де мама". <laughs> Ну, баба є. <laughs> І лізуть до баби, бо ж баба щось цікаве робить, в землі порпається, треба ж допомогти, але знайшли маму, все, пішли далі гратися. Я вам скидаю зараз в телефон цього сайту, на якому я брала. Ну, можливо, комусь буде потрібен хороший сайт з хорошими рослинами без Намахалова, то ось беріть, замовляйте. <clears throat> Бо дійсно хороші, хороші дуже череночки, живі, сильні, крепенькі. Я задоволена. Так, ну що, зараз буду садити ці череночки. Як буду садити, я показувати не буду, це всі знають. Землю я брала покупну, торф для розсади і кинула перегною. І в мене замість агроперліта я назбирала курячої шкарлупи, перемняла і скидала сюди, перемішала. Ще поки садити, теж також перемішую, розминаю. Це така в мене буде земля для посадки цих черенків. Ну, в принципі, хризантема вона не капризна щодо ґрунту, але що я узнала, що кислотність ґрунту впливає на колір квітки. Якщо ви садите білу квітку і, наприклад, в кислий ґрунт, кислий з високим вмістом кислотності, то біла квітка буде мати або жовтовитий відтінок, або рожевий. І тобто, якщо ви садите червону квітку в кислий ґрунт, то квітка буде ще червоніша.
А якщо садити в лужний ґрунт, то квітка буде світла. Ну, світло-червона, не буде така яскраво-червона. Зрозуміли? Бо я багато читаю за ці хризантеми. Ну, дивлюся, як люди висаджують, як вирощують в тих горщиках, щоб в мене не було вже на наступний рік таких помилок. І що ще хочу сказати, що обов'язково їх треба кропити. Обов'язково. Я не прихильник кроплення, але в цьому році я от не кропила їх, вони росли самі по собі в землі і багато пропало. І навіть зараз в мене там йде з землі, листя чорніє, сохне, і на вершечку тільки там пару листочків, квіти, ну і видно, що воно хворе. Тож ці великоквіткові, на зріз, мультифлора, їх потрібно кропити. Ну, ще я препарати не вивчила. На наступний рік уже це буду знімати відео, чим я буду кропити, як буду кропити, бо ще мені треба вчити його, це всю цю агротехніку їх вирощування, щоб в мене були гарні квіти на наступний рік. Ну і ще хочу вам показати, що я придбала собі літом 4 сорта хризантем голландської селекції. Що вам скажу, що я була вражена, тому що ось ця квітка, ця хризантема, вони низькорослі. Бачите, тут, не знаю скільки сантиметрів, 25-30. Більше воно не виросло. І що цікаво, вони от відцвіли, я обрізала. Обрізала їх, коли ці квіти були. І вони зараз знов другий раз цвітуть. Ось навіть зараз покажу. І вони устойчиві до хвороб. Я не знаю, що це за сорта, бо там просто було написано, що вони з Голландії привезені тільки. Не пам'ятаю, на якому сайті я брала. Но вони казали, що вони тільки приїхали з Голландії. І вони їх продавали. Я трошки, да, заплатила за них, але воно того варте. От бачите, це все були квіти. Я пообрізала, і вони знов цвітуть. Ну, їх, мені кажеться, треба убрати, вони трохи чи лишати. Не знаю.
І знизу вони ось вже скільки пустили молодняка. Напевно, їх зрізати. Це ставити, хай вони в землі собі там вкорінюються і цвітуть, а ці порозділяти. І напевно, вони постійного цвітіння. Напевно, за сезон 3-4 рази вони цвітуть, враховуючи, я не знаю. Можливо, хтось мені підкаже. Ну от дивіться, скільки. І що там, там вже є квітки. Блін. І що делать? <laughs> Розсаджувати, да, напевно, завтра це пообрізаю, порозділяю їх, порозсаджую ці, а ці в землю повтикую, хай вони собі там цвітуть. Приведу в порядок, вкоріняться, будуть квіточки. Ось такий сорт. Вон, бачите, то червоне, а це жовте з червоним, помаранчевим. Там ще є жовте з червоним. І, напевно, вони на підвіконні постійно цвітуть. Ну, вони в мене в теплиці були заморозки, були холодно, і зрозуміло, що квітка, ну, не така, як треба. Нехватка світла, нехватка тепла, то воно таке замучене вже пішло. Ну, я просто не ожидала, що, ну, воно відцвіло, я обстригла, да й думаю, все на цьому. А воно ні. Вон скільки квіток. А, це вже ця молоде пустило і вже цвіте. Ну, коротше, от такі сорта, вони не уразилися хворобами ніякими, тобто вони устойчиві до хвороб. Получається. Тільки треба вивчити їхню агротехніку вирощування. Дивіться, що робить пуплянки. Це да. Ну, я буду, як з ними їх буду розсаджувати, я вам зніму окремо відео про них. Подивимося, що там всередині, як воно там. Зараз я буду ці розсаджувати. Ну, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Показала вам різницю <laughs> цих продавців. І кому треба, то можуть замовити на цьому сайті, бо, ну, видно, що це то, що треба. Без пересорту, без.
Тут написано рожевий. Там в них дуже великий вибір. Можете зайти, подивитися, в них дуже великий вибір хризантем. Дуже гарних. І не тільки хризантем. Ну там, не знаю, при світлі, це, ну, світло горить, не видно, але рожеве, рожеве, там так і є. Тобто вони не обманули. Помаранчева. Да, там, бачите, трошки є помаранчевого. Не обманули. Так. Тож, дуже задоволена, зараз порозсаджую. Я буду мати цілу зиму чим займатися, бо в мене дуже-дуже багато різних рослин. Хочу ще показати, похвалитись. Дивіться, яка красуня, правда? А, зразу так прямо аж засяяло, правда? <laughs> Ай, там буде. Роботи немерено в мене на всю зиму. Добренько, рада була з вами поспілкуватися. Усім бажаю всього найкращого, спокійного, мирного вечора і скорішої перемоги, щоб вже ця війна закінчилась, ми почали знову жити своїм життям. І все у нас було добре. До нових відео, до зустрічі, любі друзі. Ось хотіла ще показати вам кореневу. Дивіться, нормальна коренева система. Бачите? Здоровий, хороший живчик. Без хвороб, без всяких уражень. Здоровою кореневою системою. Можна садити і не боятися, що він зачахне. А ось дивіться, яка коренева. Бомба. То, ну, може такі в більші садити горшечки. Зразу до Нового року ще квітка виросте, зацвете. Велика, я маю на увазі. Напевно, візьму більший горшочок зараз. Дуже мощна, хороша. Ну, хороша розсада, нема що говорити.